Сьогодні ми починаємо говорити про дільники та кратні і починаємо з теорії. Спочатку, що це взагалі таке дільники та кратні? Візьмемо приклад з таблиці множення 5 помножити на 7 дорівнює 35. Так як 35 ділиться на 5 і ділиться на 7, тоді 5 та 7 називаються дільниками числа 35. А саме число 35, воно буде кратним для них. Тобто кратне – це таке число, яке ділиться на щось. Якщо ми шукаємо кратні до числа 5, то, наприклад, кратним до 5 буде і саме 5, і 10, і 15, і 20, і в тому числі 35. Тобто дільник – те, на що ділиться, кратне – те, що ділиться на задане число. Другий пункт, з'являється новий символ. Для того, щоб описувати ділиться націло, існує три таких крапочки. Схоже на символ ділиться, але потрібен новий, який означає ділиться націло. Тому що, наприклад, 5 ділиться на 2, і це дорівнює 2,5, але націло 5 на 2 не ділиться. Далі, третій пункт. Якщо ми говоримо, потрібно виписати всі дільники або всі кратні, то, наприклад, дільників у числа 12, досить багато. По-перше, 12 точно ділиться на 1. І, до речі, коли ви знайшли якийсь дільник, одразу результат ділення, наприклад, 12 поділити на 1 дорівнює 12, оцей результат теж записуйте в дільники. Або, наприклад, 12 ділиться на 2. 12 поділити на 2 дорівнює 6, тому 6 теж є дільником числа 12. Або 12 ділиться на 3 дорівнює 4, і тому і 3, і 4 теж записуємо в дільники. Особливістю дільників є те, що це певна обмежена кількість. Тобто, скільки б їх не було, як багато б їх не було, це завжди обмежена кількість чисел. На відміну від кратних, бо якщо ми будемо перераховувати кратних, от, наприклад, кратні числа, число 12, блакитним внизу написано 12, 24, 36, 48 і так далі. Це все можна записати як 12 помножити на 1, помножити на 2, помножити на 3, помножити на 4. Тому, наприклад, кратні виписувати легше, ніж дільники, вам достатньо просто, наприклад, помножити це число на всі натуральні числа підряд. А так як натуральних чисел нескінченна кількість, то кратних теж буде нескінченна кількість. В четвертому пункті у нас з'являється новий символ «не ділиться націло». Тобто оцей символ три крапочки, над ним ми ставимо рисочку, і разом це означає «не ділиться націло». Приклад, 5 не ділиться націло на 3. Щоб не писати це словами, ми можемо написати символьно 5, три крапочки з рисочкою вгорі і далі трієчку. Це буде означати 5 не ділиться націло на 3.
В четвертому прикладі ми бачимо запитання. Якщо А не ділиться націло на К, це якісь числа, і Б не ділиться націло на К, чи правильно, що їхня сума також не ділиться на число К? Для того, щоб довести своє твердження правильно чи неправильно, нам потрібно використати певні міркування, і в даному випадку доцільно використовувати контрприклад. Бо способів доведення досить багато. Один з них, перевірка твердження правильно воно чи неправильно, є контрприклад. Ну, і таких прикладів до цієї вправи дуже-дуже багато. Один з них – це, наприклад, те, що 3 не ділиться націло на 2 і 11 не ділиться націло на 2, але їхня сума 3 плюс 11 – це 14, і 14 ділиться націло на 2, тому відповідь, що це неправильно. Так як, наприклад, в українській мові на кожне правило є виняток. В математиці, якщо ви на якесь правило знайшли виняток, воно перестає бути правилом. Тобто, якщо запитують, чи правильно, що от щось таке буде, а ви знайшли контрприклад, це означає, що твердження перестає бути правильним. Тому відповідь ні. Хоча, якщо, наприклад, ви знаєте, що в п'ятій дії, подивіться, будь ласка, є два правила, яких потрібно вивчити. Якщо число А ділиться націло на К і число Б ділиться на К, тобто там вони не ділились, а тут вони вже діляться націло обидва, тоді їхня сума точно буде ділитися на це число. Але якщо, от друге правило, якщо одне з них не ділиться на це число, наприклад, А ділиться, а Б не ділиться, або навпаки, тоді їхня сума точно не буде ділитися на число К. І останнє, що нам потрібно з вами запам'ятати сьогодні, це найменше та найбільше кратне та дільник. Якщо ми говоримо про дільники, найменший дільник – це завжди один, от для будь-якого числа. А найбільший – це саме це число. Найменше кратне для будь-якого числа – це саме це число, а найбільшого просто не існує. Ну, так як ми бачили це в третій дії. Максимального кратного просто немає, тому що немає найбільшого натурального числа. Тепер по символам. Нові символи, які у нас з'являються для скорочення запису. Одразу після цифри 6 ми бачимо 4 символи: А перевернуте, N маленьке натуральне, українське Є і N велике натуральне. Ці чотири символи разом читаються як будь-яке число n, яке є натуральним, або будь-яке число n, яке належить до натуральних чисел. Тобто цей символ А перевернуте означає слово будь-який, число n велике означає натуральні числа. Тобто всі натуральні числа, вони ось так позначаються.